Потяжу, нехай живе.
Що, тікає? Нічого, хай живе.
Ну, ну.
Але суть-то.
Ой, ну, ну.
<laughs> Буквально закинули скільки, ну п'ять секунд, сім.
Ну, ну, ну.
Бачите, як важливо тісто от правильно надіть.
Угу.
Зразу він правильно його візьме в рота і чітка покльовка. Перший має зійти, щоб гарний кльов був.
Ну, ну, хай покличе.
Потім пойдет. Покличе, да, мамку, татка. Було б добре ще бабушку з дедушкою.
Ну, да, о.
<laughs> Ну і що там, плюс-мінус пару сантиметрів туди-сюди.
Нічого.
От він стає, стає. Хорошо став. Не спішіть. А може і спішіть, я не знаю.
Ага.
<laughs> Ну, притопив. Може, чуть-чуть вижидайте, він його візьме, потягне, добре.
За...
Засмокче.
Ну, ну.
Він тільки подійшов, рот відкрив, воно йому влітає. А за що того, що гачки безбороді оці з титанового сплаву, вони легесенькі, йому нема зусиль їх взагалі в рота попасти. Тільки рота відкриває, вони самі туди летять. Тобто це дуже важливо, щоб гачки були легенькі. Приловчитись підсікати вовремя і все.
А тако, в руці держать.
Ну, ну попробуйте.
Да, бо так, поки возьму, то вже.
Поки візьмете вже покльовка.
Ну.
Не спішіть, не спішіть.
Я витягну.
Єсть.
Добре, добре.
Єсть карасик.
Ну.
Ха-ха.
Ну, да.
Перший карась херабуновський ваш. Ну, я вас вітаю.